У пошуках виходу з сирійської кризи країни світу розглядають можливість запровадити над Сирією зону, заборонену для польотів. Її мета – захистити цивільне населення і підтримати повстанців, котрі виступили проти уряду президента Башара аль-Асада. Втім, заборонена для польотів зона, кажуть експерти, дуже чутливе питання, до якого треба підходити вкрай виважено, розповідає Андрій Годованець.
З огляду на дані про те, що у Сирії за приблизними підрахунками загинуло більше 23 тисяч людей, критики звинувачують США у бездіяльності. Минулого року НАТО та Сполучені Штати розпочали спільну кампанію на підтримку повстанців Лівії. Втім, адміністрація Обами каже, що у Сирії ситуація зовсім інша.
There was the imminent assault.
Там спалахнув конфлікт.
There was the call from the opposition, the unified opposition for international action.
Об'єднана опозиція попросила про міжнародну допомогу. Інші країни дійшли консенсусу, так само як Рада безпеки ООН та Ліга арабських держав.
There was international consensus, both.
У Сирії інша ситуація.
США проводять консультації з Туреччиною, Йорданією, Ізраїлем, Ліваном та іншими країнами у регіоні. Втім, наразі не вдається знайти спільної мови з Росією та Китаєм у питанні, як реагувати на конфлікт. Міністр оборони США Леон Панета говорить, що офіційний Вашингтон зосереджується на допомозі сирійській опозиції. Втім, навряд чи вдасться до односторонніх дій, спрямованих на встановлення забороненої для польотів зони над територією Сирії.
Our goal is to try to do what we can to try to assist them in a way that can make them more effective in this fight.
Ми намагаємося зробити все, що можемо, допомогти їм продуктивніше і успішніше вести боротьбу з урядом. Щодо питання зони вільної від польотів, це не першочергове завдання для нас сьогодні.
With regards to the no-fly zone, that is not a front burner issue for us.
У липні Роберт Зарате із заснованої у Вашингтоні ініціативи закордонної політики приєднався до 60 експертів, які закликають президента Обаму запровадити заборонену для польотів зону.
Yeah, I think it was in December when they stopped counting, and you sort of have to rely on. This is the very sort of thing that we were trying to prevent in Libya.
Ситуація у Сирії – це те, чому ми намагалися запобігти у Лівії.
It's been happening slow motion. It's going to continue to happen.
Все відбувається ніби в уповільненій дії.
And it very much remains to be seen what else the United States will be show itself willing to do in the days and months to come.
Конфлікти далі продовжуватиметься. Все залежить від того, як США поведуть себе в найближчі тижні і місяці.
Серед інших факторів – масовий наплив утікачів та тисячі переселених людей, як також занепокоєння з приводу переміщення урядом Сирії хімічної зброї. Аналітик Кріс Чівіс каже, що будь-яке військове втручання у Сирію повинно брати до уваги цю небезпеку.
To secure the chemical weapons. The second of which is to minimize and, to the extent possible, eliminate the influence of Al-Qaeda.
Перше – це гарантувати безпеку хімічної зброї. Друге – мінімізувати вплив Аль-Каїди. І третє – уникнути ще жорсткішої міжрелігійної війни з етнічними чистками, які можуть розпочатися з падінням режиму Асада.
And the third is to avoid a more brutal sectarian war with ethnic cleansing breaking out.
Чівіс каже, що США разом із своїми партнерами можуть багато зробити, щоб допомогти повстанцям у Сирії. Втім, для цього вони також повинні мати довготривалий післявоєнний стабілізаційний план, який може передбачати і дислокацію міжнародних наземних військ. Марія Юнко, «Голос Америки».